Сьогоднішня тема. Е, я зараз з екрану зникну, тому що я буду підглядати в свій конспект, він у мене тут на цьому, тому що я там буквально по пунктам записав. Да? Ми ранком з дружиною їдемо каву пити, ну і снідати. Ну і я вирішив е, все-таки спробувати, а чи вийде в мене за, за годину написати цю книгу. Да? Ну, що в мене вийшло, я скажу через хвилин десять-п'ятнадцять, да, я зараз розкажу, як це працює. Ну, перше, якщо ви дійсно вирішили написати таку книжку, то скачайте собі е, Чат джі пі ті, я з ним працював, да, і обновіть версію до чотири о, вона називається. Да? Це новий, він буквально в квітні місяці вона появилася. Значить, ну і є таке поняття промпт. Промпт, да, це м, запитання або задача, яку ставимо е, штучно. Є навіть спеціальна програма, як скласти правильно е, промпти. Це просто яке б запитання треба задати. І я буду зараз зачитувати промпти, які я ставив, да? І що воно мені відповідало. І як в результаті е, комбінованих промптів е, створилась книга. Да? Я її почитав, вона мені навіть трошки сподобалась. Да? Я не хочу сказати, що це шедевр вийшов, да? Але він вийшов. Е, так, я зробив вигляд, що я поняття не маю, як пишеться книга. Ну, зовсім не знаю, ні яку книгу хочу написати, ні як її написати. І відкриваю чат джі пі ті і пишу промпт. Хочу написати книгу за одну годину. Допоможе? Да, він відповідає, звісно, допоможу. Для того, щоб написати книгу за годину, потрібно чітко спланувати структуру та швидко викласти ідеї. Ось план, який ми можемо виконати. Як будто я збирався цей план робити. Но я його зачитаю. Перше, вибір теми та жанру. Вибери, виріши, про що буде книга. Друге, вибери жанр. І далі він пише мені: створення плану, поділи книгу на розділи, наприклад, склади короткі тези, е, напиши вступ п'ять хвилин, представ головну ідею, робота над зовнішнім. Коротше, він мені написав е, пункти, е, шість пунктів, редагування та перевірка, це за п'ятнадцять хвилин. Тобто якраз розрахував, щоб за годину написати. Виправ граматичні та помилки. Тепер можна приступати. <laughs> Перше, що я його запитав, да, а які жанри взагалі існують? Да, я даже, ну, це віч, що я не знаю писати на чому, він скажи, які жанри взагалі є. Ось список жанрів. Фантастика, кіберпанк, космічна опера, постапокаліптична, альтернативна, фентезі, епічне фентезі, темне фентезі, я навіть не знав, урбаністичне фентезі, казкове фентезі, детектив, класичний, поліцейський, психологічний трилер, шпигунський роман, пригодницький роман, адвенче, да, морські пригоди, історичні пригоди, екзотичні пригоди, романтика, історична романтика, сучасна романтика, паранормальна романтика, еротичний роман, містика, психологічна містика, надприродна містика, містичний трилер, трилер, політичний, екологічний, медичний, кримінальний, жахи, готичний роман, паранормальний жах, психологічний жах, монстри, е, і чудовиська. Історичний роман, біографічний, альтернативна історія, історична фентезі, література, проза. Коротше, ви, ви знаєте, поки я читав, які жанри існують, мені вже захотілося написати книжку. Я вибрав, да, давай, <clears throat> дай мені варіанти, про що буде книжка. Да, я вибираю жанр фантастика, пригоди і мотивація. Зразу три вибираю. Да? Ще не знаю, про що писати, зразу вибираю три. Ось кілька ідей для книги. Перше, космічний піонер. Історія про молодого дослідника, який відправляється в космос. Так, проїхали. Місто в хмарах. Головний герой потрапляє в загадкове місто, що літає над хмарами. Він має вирішити, як допомогти. Отпадає. Ключ до Всесвіту. Історія про групу друзів. Далі. Легенди про древній орден. Молодий воїн дізнається про існування древнього ордену. Коротше, він видав мені двадцять тем. Я вибрав останню. Остання тема в мене є так, а ще, а ще, а ще, поки не наткнувся на останню. Просто я втомився. І час йшов. <clears throat> Да, я засік час. Останнє було пам'ять зірок. Да, е, в майбутньому, коли людство колонізувало інші планети, головний герой знаходить пристрій, який дозволяє бачити спогади зірок. Цікаво, як я напишу книжки про спогади зірок. Він використовує ці знання, щоб відновити історію і знайти відповіді на важливі запитання про своє походження. Я пишу промпт «Пам'ять зірок». Відмінний вибір. Тепер давай розробимо план книги «Пам'ять зірок». План книги «Пам'ять зірок». Перше, вступ, п'ять хвилин. Короткий опис світу, в якому людство заколонізувало інші планети, представлення головного героя. Розділ один. Знахідка, десять хвилин. Головний герой щось там знаходить, якийсь пристрій. Друге, розкриття таємниць. Герой бачить спогади зірок і дізнається про древні цивілізації, відкривається інформація про зниклі цивілізації. Розділ три. Перешкоди. Інші сили дізнаються про знахідки героя, намагаються заволодіти пристроєм. Цікава книжка. Герой стикається з небезпеками, траля-ля. Розділ чотири. Пошуки відповіді. Герой використовує пристрій, щоб дізнатися більше про своє походження, історію людства, відкриття нових планет, траля-ля. Конфлікт. Ворогуючі сили вступають в бій за володіння з пристроєм, герой та його союзники захищають пристрій і свої знання. Розділ шість. Розв'язка і розділ вісім. Висновок. п'ять хвилин. Да. Я не муслю лукаво, говорю, давай. Знахідка, розділ перший. Головний герой, науковець Алекс, Олексій, це про тебе, працює на віддаленій колонізованій планеті під час дослідження одного з кратерів. Коротше, він пише мені перший. Я говорю, давай ще вступ напиши. У далекому майбутньому людство зробило неймовірний крок уперед, а то в галактиці, неймовірне, то-то, то-то, то. Коротше, я тільки називаю глави, він мені пише, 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 пише. І в ітогі дописує розділ два, розділ три, це я от продивляюсь. Да. Але Алекс знав, що надія на допомогу від Ради може бути марною. Він вирішив діяти самостійно разом зі своїми найближчими колегами. Коротше, він пише мені, пише, пише, і з цими словами, так, так, значить, це у нас перший листочок. Дивимося, листочок два. <clears throat> Е, пошуки відповідей, і в кінці він мені написав. Але коли він написав книжку, я подивився на часи чотирнадцять хвилин тринадцять секунд. Була написана перша книжка. Понятно, що книжка мені не дуже сподобалася, вона, так сказати, не цікава. І я згадую себе, а для кого я цю книжку пишу? О, я пишу цю книжку для підлітків. Я пишу слідуючий промпт. Зроби аналіз, наскільки цікаво, тобто вже готова книжка, я заряджаю йому всю книжку і дописую промпт. Зроби аналіз, наскільки цікавою буде ця книга для підлітків тринадцять-сімнадцять років. І що необхідно додати, що їм хотілося ще раз перечитати цю книжку і переповідати її своїм друзям. Штучний інтелект. Аналіз книги «Пам'ять зірок» для підлітків тринадцять-чотирнадцять років. Сильні сторони, жанр, фантастика та пригоди є дуже популярними серед підлітків, вони дозволяють втекти від реальності, занурити в світ неймовірних пригод. Головний герой є молодим науковцем, що робить його близьким до вікової групи читачів. Його рішучість, наполегливість можуть стати прикладом. Тематика, пошук знань і боротьби за їх захист є універсальними темами, що можуть зацікавити тих, конфлікти, напруга, тра-ля-ля-ля-ля-ля-ля. І від того оцінка, наскільки цікавою буде книга «Пам'ять зірок» для підлітків тринадцять-сімнадцять років. Сюжет. Підлітки люблять захоплюючі сюжети з несподіваними поворотами, історія про дослідження космосу, цивілізації. Важливо підтримувати високий темп подій, включати моменти напруги та несподіванки. Герої, підлітки ідентифікують себе з героями книг, теми, важливий пошук себе, важливі знання науки, дружба і командна робота, відповідальність за свої вчинки. Емоції. Підлітки чутливі до емоційних моментів. Я чекаю самого головного. Що можна додати для підвищення інтересу? Підліткові герої. Додати до історії молодих героїв, можливо, учнів чи асистентів Алекса, які грають важливу роль, скласти моральні вибори, включити ситуацію, де герої мають робити складні моральні вибори, зробити історію більш глибокою, романтичну лінію, легко романтика, лінія між героями може додати додаткову привабливість для підлітків. Це не повинно бути основною темою, але може додати емоційної напруги. Таємниці, загадки, більше таємниць, які герої повинні розгадати, кожне розгадане питання повинно відкрити нові таємниці. Розв'язка з відкритим фіналом, відкрита кінцівка або натяк на продовження книги може зробити книгу більш привабливою, ілюстрації та карти. Зважаючи на ці поради, ваша книга «Пам'ять зірок» має потенціал стати цікавою та захопливою історією. З правильними акцентами, да. Єсте, природно, що появився новий промпт. Перепиши всі глави книги, додавши всі шість твоїх рекомендацій для підвищення інтересу серед підлітків. І додай трохи гумору. Поїхали. Вступ. У далекому минулому людство зробило неймовірний крок уперед. Тра-ля-ля-ля-ля. Я собі дивлюсь, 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 і в ітогі получаю повністю переписану книгу, да, яка закінчує. Так, це сама книга, я її не буду вам читати, якщо захочете, я можу подарувати Олексію вислати. Епілог. Алекс стояв на балконі свого, це вже остання глава переписаної книги, стояв на балконі свого нового офісу, дивлячись на вечірнє небо. Зірки яскраво сяяли, нагадуючи йому про ті спогади, які він бачив через пристрій. Кожна зірка тепер була символом не лише минулого, а й майбутнього людства, майбутнього, яке тепер було більш надійним і багатообіцяючим. Завдяки зусиллям Алекса та його команді нова організація, що займалася дослідженням, використанням знань, вже почала приносити свої плоди. Нові технології допомагали покращувати життя на багатьох планетах. Алекс відчував гордість та задоволення. Він згадав усіх, хто допомагав йому на цьому шляху. Згадав Кіру, згадав А... Аню, згадав ще когось, згадав, коротше. Зірки на небі світилися яскравіше, як символ їхніх надій та мрій. Алекс знав, що вони рухаються в правильному напрямку. Так завершилася чарівна частина їхньої історії, але почалась нова ера для всього людства. Ера, де знання зірок допомагали будувати краще майбутнє. О, це таке кінець. В кінці я даю, дай мені ще раз аналіз, повторний аналіз. Сюжет. Книга має захопливий швидкий сюжет, який включає елементи науки, пригоди та містики. Така комбінація наукової фантастики і пригод приваблива для підлітків, які люблять історії про космос, технології, відкриття. Герої, головні герої Алекс, Лея, Макс і Кіра мають різні характери та навички, що дозволяє читачам ідентифікуватися. Лея як геніальна програмістка і Кіра талановита астрофізикиня, додають елементів гендерної рівності і показують, що наука досягла всіх мак. Бачите, я навіть гендерну рівність врахував. Макс, як енергійний підліток, може стати улюбленцем молодих читачів завдяки своєму гумору і навичкам виживання. Теми. Книга торкається важливих тем, пошук себе, важливість знань, дружба, емоції. Книга містить емоційні моменти, які захоплюють читачів, діалоги. В книзі є живими і реалістичними, з використанням сучасної мови та гумору, містика і технології. Поєднання містики, спогади зірок і передових технологій робить книгу цікавою і захоплюючою. Ймовірна реакція підлітків, інтерес і залученість. Читачі віком тринадцяти років, ймовірно, знайдуть книгу захопленою завдяки швидкому сюжету, живим героям і важливим темам. Історія про дослідження космосу, древні цивілізації, захист знань може викликати їхній інтерес. Емоційна реакція викликати сильні емоції, такі як хвилювання, радість і сум, що робить її запам'ятованою. Поведінка після прочитання. Після прочитання книги підлітки можуть обговорювати з друзями, знайти інші книги в жанрі наукової фантастики і пригод, виявити інтерес до науки, технологій, можливо, надихнувшись на вивчення астрофізики або програмування. Що ще можна додати? І більше він мені там підказав, що ще можна додати, та-та-та-та-та. Ну і, в принципі, підсумок, хронометраж, вибір жанру і сюжету, складення плану книги і написання чорнового варіанту. чотирнадцять хвилин тридцять шість, я помилився, тридцять шість секунд. Аналіз первинний, дві хвилини тринадцять секунд. Написання чистового варіанту шість хвилин дванадцять секунд. Аналіз кінцевий одна хвилина тринадцять секунд. Всього двадцять чотири хвилини чотирнадцять секунд. Олексій, я перевиконав завдання. Книга була написана за двадцять чотири хвилини чотирнадцять секунд.
Супер.